Я, пане Сергію, хочу вас запитати про цей літак судного дня. Що це таке за повітряне судно і з якою метою його передислоковано, зокрема, до Ісландії, які цілі він має виконувати?
Ну, треба розуміти, що він входить у систему управління, бойового управління оборони, якщо можна так сказати, Сполучених Штатів Америки, і він оснащений для того, щоб у разі якихось непередбачених ситуацій, ясно, що непередбачені, перебрати на себе оперативне управління силами та засобами військово-морського флоту Сполучених Штатів, для того, щоб не було втрачено взагалі поняття управління і лінія командування. Цей літак, ну, фактично, знаєте, таким є повітряним пунктом управління, який забезпечує зв'язком і передачею команд бойового управління командування флотів Сполучених Штатів Америки, здійснює зв'язок з Міністерством оборони, з комітетом начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів по різних видах, ну і різними департаментами. І він, ще раз хочу підкреслити, має такий рівень зв'язку і саме головне стійкості зв'язку, яке дозволяє йому виконувати роботу в найекстремальніших умовах розвитку ситуації. Для чого передислокувався він на Ісландію? Ну, можливо, це просто планові обльоти і для того, щоб навчити певний персонал цього літака діяти в різних умовах обстановки, для того, щоб вони вміли реагувати на зміни, в тому числі і погодних умов, зміни ситуації і так далі, тому подібне. Тобто такі рейси здійснюються регулярно, і такий літак може переміщуватися у відповідності до рішення командування як Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, так і Міністерства оборони і Комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів.
Чи є, пане Сергію, щось подібне, як цей літак у Російської Федерації?
Знаєте, чесно сказати, навіть не знаю, не скажу. Єдине, що можу припустити, що навряд чи є щось подібне, тому що Російська Федерація, вона, знаєте, основний акцент робила саме на наземні операції, і за часів, коли це було актуально, за часів холодної війни, у більшості випадків створювалися саме такі підземні пункти управління, які мали забезпечити стале управління військами у разі виникнення там якогось глобального конфлікту. Тому не впевнений, але здається, що чогось подібного у Російської Федерації не існує.
Ну і не тільки цим єдиним літаком Сполучені Штати Америки перекинули стратегічні бомбардувальники до Європи після рішення Путіна вийти з ДСНО.
Чотири стратегічні бомбардувальники В52 «Стратофортрес» у п'ятницю прибули на авіабазу «Морон» в Іспанії. Літаки зі складу 5-го авіакрила з бази Майнот перекинуті в ЄС для співробітництва та зміцнення відносин із союзниками та партнерами по НАТО. Ці американські літаки бачили мешканці Талліну за 200 кілометрів від кордону з Росією. Чи хочуть Сполучені Штати і Об'єднаний Захід загалом, пане Сергію, щось та продемонструвати Росії от такими маневрами в небі?
Ну, вони не хочуть, вони зобов'язані це зробити для того, щоб підтвердити політичні заяви, що стосувалися посилення так званого східного флангу НАТО. І це обов'язок Сполучених Штатів як союзників здійснювати такі прольоти і посилювати свою військову присутність. І якщо ми раніше говорили, для нас вже стало таким звичайним говорити про наявність американських військових баз у Румунії, в Словаччині, в Польщі, то зараз ми говоримо про посилення вже повітряного компоненту, який здійснює і патрулювання, і демонструє потужність, і найголовніше готовність Сполучених Штатів для повного захисту своїх союзників по блоку НАТО. На тлі того, що ми бачимо і в Україні, і я вже подивився, як ви описуєте ситуацію в Молдові і навколишніх країнах. Таким чином ми можемо розглядати це як такий досить показовий жест з боку Сполучених Штатів щодо посилення східного блоку НАТО і посилення своєї відповідальності за охорону і оборону союзників по НАТО.
За 200 кілометрів від кордонів з Російською Федерацією це, ну, дуже близько. І треба розуміти, що наскільки мені розповідали фахівці, і ми з редакторами сьогодні розбирали, що це за така машина Б-52, ну це досить серйозний такий авіаційний апарат.
Абсолютно, саме так, і власне переміщення такого підрозділу, а вони діють у складі підрозділів, і він є таким досить таким вагомим аргументом щодо того, що, можливо, остудить гарячі голови у російському політичному керівництву і не допустить подальшої ескалації. Знов-таки, ми часто обговорюємо тему, можливо, ядерного шантажа. Наявність таких літаків є, власне, і свідченням того, що Сполучені Штати з певною серйозністю відносяться до таких погроз. Їх не можна ігнорувати в будь-якому випадку, але вони готові задіяти в тому числі і практичні кроки для того, щоб унеможливити розвиток ситуації у негативному її аспекті.
Вихід Російської Федерації з цього договору, фактично ми говорили про те, що це десь, можливо, один з останніх козирів Путіна, і, ну, це ще одна така нова фаза цього ядерного шантажу. Наскільки Захід сьогодні ще схильний вірити, да, і схильний грати в цю гру шантажу, схильний боятися, якщо так можна казати, тому що багато хто з експертів говорить про те, що фактично сьогодні і в Америці, і всі прекрасно розуміють і мають вже план на випадок того, якщо Путін все-таки натисне червону кнопку.
Ну, перш за все, я маю дуже великі сумніви, що він навіть наважиться натискати або протягувати руку до тої червоної кнопки. Щодо того, як Захід реагує, ну, ми бачимо вже консолідовану позицію і Сполучених Штатів, і Об'єднаного Королівства, і Європейського Союзу як колективних представників західного світу щодо того, що на них ці події або ті дійства кремлівського режиму якось не справляють жодного враження, і вони слідують своїй політиці. Ну і, зокрема, навіть те, що домовилися про виробництво снарядів, які будуть забезпечувати і Україну, і свої країни, говорить про те, що вони цілком усвідомлюють загрозу і готові на неї реагувати у адекватний цивілізований спосіб.
Ну і давайте поговоримо про той марафон авіаційних якихось бавовн, якщо так можна говорити, який відбувся в Російській Федерації, і про те, якими нюансами обростають ці історії. Безпілотник, що впав за 75 кілометрів від Москви, був начинений вибухівкою С-4 або С-4. Про це повідомила газета «Ізвєстія» і також телеграм-канали «Обережно новини» та «Шот». Вони повідомляють, що співробітники ФСБ Росії начебто виявили вибухову речовину С-4 у безпілотнику, який упав під Коломною у Московській області приблизно за 75 кілометрів від Москви. У дронах, які впали ввечері 27 лютого на Білгородщині, також виявили там вибухівку. Телеграм-канал «База» повідомляв, що дрони несли саморобні вибухові пристрої з 2 кілограмами вибухівки та вражаючими елементами. В цьому контексті хочу запитати про вибухівку С-4, що мається на увазі, тому що є така інформація про те, що це пластит.
Абсолютно правильно, це пластит, це така досить розповсюджена вибухівка, вона дуже широко використовується в мінно-підривній справі. Ну і я не скажу, що вона є дуже доступною, але якраз з огляду на те, щоб начинити такі літальні апарати, як дрони, то вона саме підходить, тому що їй можна придати любу форму, вона, виходячи з назви і фізичних особливостей, є подібна до пластилину, тому можна і визначити кількість цієї вибухівки, і розподілити її відповідно до можливостей того чи іншого літального апарату. Тобто вона є найбільш зручною вибухівкою, яка може застосовуватися саме в подібних літальних апаратах.
С-4 – це поширений в Сполучених Штатах Америки різновид пластичних вибухових речовин. Чи мала такий Україна, чи могли нам його передати в рамках одного з пакетів?
Україна завжди мала такі, я сам працював з цією вибухівкою ще з радянських часів. Тобто ми абсолютно чітко розуміємо, що така вибухівка є абсолютно розповсюджена по всьому світові, і вона не є якимось там виключним продуктом тільки Сполучених Штатів Америки. Ця вибухівка використовується практично кожною країною. Причому, знаєте, я скажу так, що вона в тому числі використовується для знищення боєприпасів, які не розірвалися, або ліквідації інших вибухових пристроїв. Тому, ну, це, знаєте, <laughs> ну, я не знаю, як сірники, як повітря в кожній країні воно є.
Я зрозуміла. Загалом про цей парад вибухів вчора в Російській Федерації. Як ви маркуєте загалом ситуацію, що таке відбулось і що, власне, не так з російською ППО?
Ну, дозвольте з кінця почати, що не так з російською ППО. Я завжди в цьому контексті наводив приклади, вірніше, аналогії з антивірусом. Антивірус може реагувати тільки на віруси, які йому знайомі, проти яких він створювався. Російська ППО за визначенням ніколи не передбачала такої загрози, як безпілотні літальні апарати, тим більше на такій віддаленості від лінії бойового зіткнення. Тому вона просто банально не могла їх розпізнати, ці літальні апарати, і щось з ними вдіяти. Ну, якщо ми говоримо про ППО так званої країни, є такий рівень. Що стосується тактичних засобів протиповітряної оборони, тобто засобів, в тому числі візуального спостереження і перехоплення цілі, вони технічно могли б щось зробити. Можливо, це і стало причиною того, що в Білгороді знайшли збитий там або якийсь інший безпілотний літальний апарат, але так само це було такою певною несподіванкою для російської сторони. Звісно, ми поки що відмовляємося визнати, що це Україна запускала ті безпілотні літальні апарати, хоча завжди на язику крутиться питання, кому це вигідно, і відповідь тут є очевидною. Але до тих пір, поки немає офіційного повідомлення від наших військових керівників, ми якби таки зберігаємо такий поважний спокій і мовчання.
Безумовно, тим паче в Офісі президента України сказали сьогодні, Михайло Подоляк сказав про те, що Україна не має до цього жодного стосунку, жодного відношення до того, що відбулося в Російській Федерації. Водночас ми бачимо, що бавовна відбувається там все частіше і частіше. І коли говорити про те, чи наростають від того панічні настрої безпосередньо у самих росіян, сьогодні є заява генерал-полковника, председателя комітету Госдуми по обороні Андрія Картаполова. Да? Він в ефірі одного з телеканалів сказав наступну фразу, я просто її зацитую мовою оригіналу. Размеры нашего государства такие, что найдется лазейка, по которой может какой-то беспилотник прилететь. В Росії фактично так коментують неспроможність свою протистояти БПЛА, але коли говорити про ті відстані, на яких вчора фактично все вибухало, видається так, що до Москви вчора були найближчі. Ну, принаймні так пишуть засоби масової інформації.
Ну, абсолютно, абсолютно можна передбачити це питання. Ну, знаєте, тут є ще, ну, скажімо так, офіційно будемо говорити, що ми не знаємо, хто за цим стоїть. І знаєте, тут мені це нагадує вислів Голди Меїр, що Ізраїль, звісно, не має атомної зброї,
Я сьогодні теж згадувала, ми теж готувались до ефіру і теж згадали цю фразу.
Але коли треба, він її застосує. Тут приблизно так само і тут. Тобто, звісно, що Україна відмовляється визнати, що це були українські безпілотники, але ж, знаєте, і наші західні союзники завжди казали, що ніхто не забороняє Україні самі розробляти певні види зброї, і, в принципі, це право кожної суверенної держави робити що завгодно, там, тим більше маючи справу з противником і агресором на своїй території. Тому, ну, побачимо, як це буде розвиватися. Знаєте, є припущення те, що Україна входить в фазу практичного використання або тестування різних систем, дронів. Ну, можливо, ми змушені припускати таке, що вони відхилилися від заданого курсу і випадково опинилися на території Російської Федерації.
Можливо. А можливо, пане Сергію, ми маємо і констатувати той факт, до прикладу, якщо проводити аналогію з тим, що відбулося в Мачулищах позавчора буквально, і військові експерти сходяться все-таки в тому, що це була наземна операція, яка ретельно готувалася не один місяць, відповідальність за неї взяли на себе білоруські партизани. Можливо, ми вже маємо констатувати той факт, що такий рух десь партизанський починає працювати і в Російській Федерації.
Ви знаєте, тут я з вами маю не погодитися, тому що рівень громадської думки ще далекий від того, щоб сприйняти цей факт як даність. Вони ще не готові з цим працювати, і, власне, ми бачимо, що поки що завдяки впливу, серйозному впливу пропаганди, ну, люди ще не готові перейти до якихось радикальних дій, тим більше, знаєте, пропаганда зараз розвернулася в плані такому, я маю на увазі російську пропаганду, звісно, що зараз стоїть питання рятування Російської Федерації. І, знаєте, тут це досить серйозний посил, який так само, якщо можна так висловитися, зв'язує руки тим силам, які, можливо, розглядають варіанти проведення терористичних або диверсійних дій як елемент протистояння діючому режиму.
Це дуже дивно виходить, тому що хотіли Київ за 3 дня, а тепер доводиться захищати свою родину. Тепер як змінились наративи за рік, дуже різко і фактично як все розвернулося. Я хочу ще з вами поговорити про Придністров'я, про те, що відбувається в Молдові, як працює там російська пропаганда. Я додам ситуації про те, що там відбувається станом на сьогодні. У Придністров'ї немає критичної сили, яка здатна відкрити другий фронт, заявила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, на кордоні з Молдовою не виключені провокації, але наразі активності ворога на придністровському сегменті не спостерігається.
Їм все одно буде потрібна підтримка. Географічно вони її отримати не можуть. Саме тому ми спостерігаємо за тим, що зараз працюють більше інформаційно-психологічні операції в Молдові, де намагаються розхитувати соціально-політичний устрій, додала речниця ОК «Південь». Тим часом у Придністров'ї оголосили про початок чергових військових зборів, який триватиме від сьогодні і впродовж 3 місяців, про що повідомив сайт Міністерства оборони самопроголошеної республіки. Пане Сергію, зрозуміло, що нам стежити за цією ситуацією у Придністров'ї і в Молдові загалом, що там відбувається. Ми прекрасно знаємо про склади зі зброєю, ми прекрасно знаємо про той контингент російських військових, який там знаходиться. Але наскільки для нас ця ситуація може бути небезпечна або ж навпаки, тому що треба враховувати, що там величезна кількість українських громадян, до прикладу. І чи може Україна заявити про те, що вона мусить захистити своїх, хто має українське громадянство?
Ну, ви знаєте, тут одним реченням не скажеш. Звісно, Україна має бути готова, в цьому немає жодних сумнівів. Щодо того, наскільки нам доцільно на сьогоднішній день, ну, навіть використовуючи гасло захисту громадян України, втручатися в ці справи, я б сказав, що це зарано, тому що ми маємо з вами більш відповідальні завдання звільнення нашої території. А у взаємодії з молдовським урядом, якщо ситуація і коли ситуація буде стабілізована, звісно, ми можемо розглянути питання на прохання молдовського уряду щодо допомоги у проведенні демілітаризації і повернення до уряду, під контроль уряду Молдови цієї окупованої території. А що стосується того, що ми можемо проводити там операції, ну, як я казав, це недоцільно навіть з огляду того, що ми не можемо розпорошувати сили на сьогоднішній день, і тих військ, які зараз там зосереджені, достатньо для того, щоб ефективно виконувати завдання по захисту громадян України, які знаходяться на території України. Ті, що знаходяться на території Придністровської республіки, хай приїжджають в Україну і допомагають боронити свою державу. Що стосується того, як будуть розвиватися події, ну, ви знаєте, я тут звернув увагу на такий досить серйозний момент, а саме рівень підтримки діючого уряду, діючого президента Молдови, і він, на жаль, знизився дуже серйозно, що створює передумови у разі проведення дострокових виборів парламентських, що до влади може прийти проросійський уряд. І саме це вони зараз намагаються зробити.
Качають ситуацію, зокрема партія ШОР. Ми прекрасно знаємо, які акції вона влаштовує і наскільки вона може працювати з орієнтацією на Російську Федерацію. Я вам дуже дякую, пане Сергію, за коментарі, що ви доєднуєтесь до нашого етеру. Сергій Грабський, військовий експерт, був разом з нами сьогодні. Спасибі.